Я іду виконати волю Твою, Отче. Для чого? Для того, щоб стати великим? Для того, щоб стати знаменитим? Ні, я йду виконати волю Твою, Отче. Близьке відношення між ним і Отцом. Він розуміє, що ніхто не може вирішити ту проблему. Він каже, я готовий іти виконати волю Твою, Отче. Послух своєму батькові. Прийняття свого батька. Я би хотів звернути увагу про досконале, неперевершене служіння Ісуса Христа своєму народу, людям, в першу чергу своєму народові.